43 камери відеоспостереження мають запрацювати на вулицях Сум у березні наступного року. Облаштували ними 7 виїздів з міста. Зараз це обладнання тестують. Де розмістили камери та як працюють далі, розкаже Олександр Качанов.
6 з 43 камер розмістили на вулиці Герасима Кондратьєва, у тому числі на цьому перетині. 4 камери мають фіксувати рух транспорту на в'їзд і виїзд з міста, їхні номери. Ще дві – загальну дорожню обстановку на перехресті. Інформація з усіх камер йде до серверної, вона у міськраді.
З в'їздів в місто стікає вся інформація, передається на відеореєстратор та дисковий накопичувач. Також на сервері йде обробка даної інформації, тобто з камер, окрім відеосигналу, йде ще номера автомобілів.
Всього на виконання підпрограми встановлення сучасних телекомунікаційних систем у цьому році витратили 3 мільйони 150 тисяч гривень. Ці гроші пішли на закупівлю і встановлення 43 камер спостереження, сервер та комунікаційне обладнання. За словами технічного консультанта з встановлення системи Радіона Лопатки, тестування програмного забезпечення проводилось силами відділу інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення міської ради. У разі проходження тестування програму планують закупити у березні наступного року. Наразі доступ до бази даних мають поліція та Служба безпеки України. Про результати роботи у тестовому режимі на брифінгу у міськраді розповів начальник патрульної поліції Олексій Калюжний.
Після їх встановлення тільки на початку тестового режиму, буквально на наступний день, в цей же день було виявлено два транспортних засоби, один з яких виявився двійником, інший транспортний засіб – це той, який залишив місце скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
За словами Радіона Лопатки, на наступний рік планують підключення до системи ще 6 дорожніх розв'язок та 3 мости. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Загалом програма облаштування зовнішнього спостереження розрахована на 3 роки. На реалізацію другого етапу, за словами секретаря міської ради Олега Резніка, необхідно ще близько 3 мільйонів гривень. Крім того, ще 5 мільйонів необхідно додати для закупівлі 62 камер.